Вправа тисяча шістсот шістнадцять. Розв'яжи рівняння. Розпочинаємо. Дивимося. Перше рівняння. одна ціла сім десятих х дорівнює одинадцять цілих п'ять сотих. Згадуємо, як нам знайти невідомий множник х. Для цього нам треба добуток або одинадцять цілих п'ять сотих поділити на відомий множник. Відомий множник у нас одна ціла сім десятих. Ну що ж, записуємо тоді, що х тоді дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один знак в діленому і в дільнику праворуч. То в нас тоді вийде сто десять цілих п'ять десятих, що ділиться на сімнадцять. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Щоб виконати ділення, будемо ділити куточком. Записуємо тоді сто десять цілих п'ять десятих, що ділиться, що ділиться на сімнадцять. Ну що ж, сто десять ділимо на сімнадцять, це буде шість. шість на сім – це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс чотири – це десять. Віднімаємо. сто десять мінус сто два – це буде вісім. Будемо вже брати цифри після коми, то записуємо, що ціла частина частки у нас шість. Отже, зносимо п'ять. вісімдесят п'ять ділимо на сімнадцять, це буде п'ять. сім на п'ять – це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. І записуємо, що частка тоді дорівнює шість цілих п'ять десятих. Переходимо до другого рівняння. Y, що множиться на нуль цілих двадцять дві сотих, дорівнює одна ціла чотириста вісім тисячних. Ну що ж, знову пригадуємо, як нам знайти невідомий множник y. Треба добуток або одну цілу чотириста вісім тисячних поділити на відомий множник або на нуль цілих двадцять дві соті. І записуємо, що y тоді дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на два розряди праворуч, і в діленому дільнику від цього частка у нас не зміниться. То ми записуємо тоді, що це запишеться тут як сто сорок цілих вісім десятих, що ділиться, а тут у нас буде двадцять два. Ну і записуємо, що y тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити куточком. Записуємо сто сорок цілих вісім десятих, що ділиться, що ділиться на двадцять два. Ну що ж, сто сорок ділимо на двадцять два, це буде шість. шість на два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два на шість – це дванадцять, плюс один – це тринадцять. Віднімаємо. сто сорок мінус сто тридцять два – це буде вісім. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює шість, зносимо вісім. вісімдесят вісім ділимо на двадцять два, це буде чотири. два на чотири – вісім, два на чотири – вісім, віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нуль, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює шість цілих чотири десятих. Це і буде корінь нашого другого рівняння. Переходимо тоді до третього рівняння. вісім цілих шістсот сорок п'ять тисячних, що ділиться на х, це дорівнює три цілих п'ять десятих. В даному випадку, щоб тут у нас є ділене, дільник і частка, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Треба ділене або вісім цілих шістсот сорок п'ять тисячних поділити на частку або на три цілих п'ять десятих. Ми записуємо, що х тоді дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба пересунути праворуч на один розряд кому і в діленому, і в дільнику. Від цього частка у нас не зміниться. То вийде тоді вісімдесят шість цілих сорок п'ять сотих, що ділиться, а тут буде тридцять п'ять. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити куточком. Записуємо вісімдесят шість цілих сорок п'ять сотих, що ділиться, що ділиться на тридцять п'ять. вісімдесят шість ділимо на тридцять п'ять, це буде два. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три на два – шість, плюс один – це сім. Віднімаємо. шість мінус нуль – це шість, вісім мінус сім – це один. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас два. Зносимо чотири. сто шістдесят чотири ділимо на тридцять п'ять. Це буде чотири. п'ять на чотири – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. три на чотири – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Віднімаємо.
чотири мінус нуль – це чотири, шість мінус чотири – це два, один мінус один – це нуль, попереду не пишемо. Зносимо п'ять. двісті сорок п'ять ділимо на тридцять п'ять. Це буде сім. сім на п'ять – це тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. три на сім – це двадцять один, плюс три – це двадцять чотири. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює дві цілих сорок сім сотих. Це і буде корінь нашого рівняння. Ну що ж, а тепер переходимо до четвертого рівняння. сім ікс, що множиться на одну цілу дві десятих, дорівнює тринадцять цілих сто чотири тисячних. Тут простіше, спочатку сім помножити на одну цілу дві десятих, це можна зробити. То ми запишемо, що наше рівняння ми можемо і так записати, що х, що множиться на сім, що множиться на одну цілу дві десятих, це дорівнює тринадцять цілих сто чотири тисячних. Є? Ну, а тепер пишемо х, що множиться. сім, що множиться на дванадцять. сім на десять – сімдесят, а сім на два – чотирнадцять, разом буде вісімдесят чотири, але тут є кома, то це буде вісім цілих чотири десятих. І це буде дорівнювати тоді добуток тринадцять цілих сто чотири тисячних. Ну, а тепер згадуємо, як нам знайти невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток або тринадцять цілих сто чотири тисячних треба поділити на вісім цілих чотири десятих. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, якщо ми перенесемо, то у нас вийде сто тридцять одна ціла чотири сотих, що ділиться на вісімдесят чотири. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, а тепер для того, щоб знайти частку, нам треба ділити куточком, варіантів немає. Записуємо сто тридцять одна ціла чотири сотих, сто тридцять одна ціла чотири сотих, що ділиться, що ділиться на вісімдесят чотири. Ну що ж, давайте ділити. сто тридцять один ділимо на вісімдесят чотири, це буде один. один на вісімдесят чотири, це буде вісімдесят чотири. Віднімаємо. один мінус чотири не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус чотири це буде сім. три забрали одиницю два. два мінус вісім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус вісім це буде чотири. один мінус один нуль, попереду напишемо. Ми вже будемо брати цифри після коми. Ціла частина частки у нас одиниця.
нуль зносимо. вісімдесят чотири. Тоді наскільки треба помножити, щоб було чотириста сімдесят? Візьмемо шість, це буде багато, беремо п'ять. чотири на п'ять це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на п'ять це сорок, плюс два це сорок два. Віднімаємо. нуль мінус нуль це нуль. сім мінус два це п'ять. чотири мінус чотири нуль, попереду напишемо. Так, зносимо чотири. п'ятсот чотири ділимо на вісімдесят чотири, це буде шість. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс два – це п'ятдесят. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює одна ціла п'ятдесят шість сотих. Це і буде корінь нашого четвертого рівняння. Ну а зараз залишилося записати відповідь. Ну що ж, записуємо відповідь. Давайте тут запишемо. В першому рівнянні корінь є шість цілих п'ять десятих. В другому корінь шість цілих чотири десятих. В третьому корінь дві цілих сорок сім сотих. І в четвертому корінь одна ціла п'ятдесят шість сотих. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на розв'язування простих рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.